В населений пункт, який контролювали рашисти, влетіла БТР ЗСУ та відкрила вогонь у всі боки. Зав'язався бій, але це був лише відволікаючий маневр. Саме в цю мить українська піхота почала обхід ворожих позицій і все з однією метою несподівано вдарити по рашистах, які вели перестрілку із бойовою машиною. Та прямо під час початку реалізації плану відбулося непередбачуване. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Воїни 2-го штурмового батальйону «Медоїд» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка провели успішні штурмові дії на Харківщині. Ми бачимо, як БТР вривається вперед на позицію окупантів. Іде бій, а піхота тим часом обходить ворога і починає його масштабно ліквідовувати. Саме такі злагоджені оперативні операції дозволяють визволяти нашу землю та перемагати навіть кількісно більшого групою противника. Відповідне відео оприлюднила прес-служба батальйону. Далі цитую повідомлення. Медоїд завжди захищає своє, без страху і сумніву іде у бій з ворогом, який може бути сильнішим за нього. Наполегливою з точністю виконуючи бойові задачі, ідеться у дописі. Також далі на кадрах показано, як два вітчизняних БТР-4Е, які захищені об'ємними антидроновими мангалами, висаджують групу піхоти. Можна помітити, що згори на мангалах були нанесені розпізнавальні знаки, які найімовірніше потрібні для розпізнання із дронів. Після висадки воїни розпочали штурмові дії за підтримки дронів-бомбардувальників. Далі ми бачимо, як українські штурмовики відтісняють противника із підвальних приміщень за допомогою ручних гранат. Також повідомлялося про те, що воїни бригади відбили спробу рашистських окупантів атакувати українські позиції у Харківській області. Окупанти наступали трьома одиницями броньованої техніки. Рашисти залучили до штурму БМП-2 та танки Т-72, які висунулися із території РФ у напрямку України. По бронетехніці загарбників працювала українська артилерія, зокрема і касетними боєприпасами, ударні FPV-дрони та безпілотники зі скидами. Унаслідок успішної злагодженої бойової роботи українські оборонці розбили бронегрупу рашистських окупантів. Ну і також стало відомо про те, що підрозділ окремої президентської бригади успішно зупинив штурм окупаційних військ на Покровському напрямку. Відео зі знищення бойової техніки противника було опубліковано прес-службою бригади у Телеграм. У відбитті штурму брали участь 21-й окремий батальйон спеціального призначення, взаємодіючий з 46-ю окремою аеромобільною бригадою та 59-м окремим мотопіхотним батальйоном. Через наближення ворога великою колоною до позиції українських захисників операторам розвідувальних безпілотників вдалося своєчасно виявити противника та підготуватися до його знищення. При наближенні до позиції оборонців підрозділи ударних БПЛА розпочали активні нальоти на ворожу техніку. FPV-дрони знищували техніку противника, яка намагалася на великій швидкості підійти до наших позицій. Незважаючи на це, завдяки успішним діям військових ворожий штурм був зупинений через значні втрати у бронетехніці.
Треба зазначити, що окрема президентська бригада активно і стійко відбиває ворожі штурми та завдає противнику значних втрат. Підрозділ окремої президентської бригади ЗСУ відбив штурм рашистів на Куп'янському напрямку. У відбитті штурму був залучений 4-й механізований батальйон, аеророзвідка якого своєчасно виявила наступаючого ворога. Для наступу ворог виділив дві бойові машини піхоти БМП-2, які були дообладнані додатковим захистом від скидів та FPV-дронів. Наступ відбувся з використанням невеликих груп піхоти, які мали здійснити штурм позицій батальйону. Ситуація на фронті загалом нині все ще напружена. І з цього приводу днями висловився президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що завдяки Курській операції вдалося зупинити ворога на Харківському напрямку і уповільнити просування рашистів у Донецькій області. Ситуація на фронті складна. Проте за останній тиждень вирівнюється ситуація, зокрема на Донецькому напрямку. У Курському напрямку рашисти почали свої швидкі наступальні дії. Хочуть застосувати близько 60-70 тисяч осіб. Нам відомо близько 40 тисяч. Там вже знаходиться, сказав президент. При цьому він зазначив, що приємний той факт, що не тільки Україна говорить про деокупацію своїх територій, а й РФ також. Зеленський розповів, що Україна попереджала про те, що Путлер готується наступати з півночі та сходу. Він зауважив, що формальною причиною наступу рашисти назвали нібито створення буферної зони. Однак, за інформацією західних розвідок, вони у разі успіху планували розвинути наступ до того, щоб захопити обласні центри, такі як Суми та Чернігів. Президент додав, що у рашистів були рухи і на Харківському напрямку. Вони прорвали нашу оборону, хотіли захоплення Харкова. Окрім їх офіційних меседжів щодо будування начебто якихось буферних зон уздовж всього нашого кордону, цим би вони не закінчили. Після цього ми отримали інформацію від наших партнерів, що рашисти хотіли захоплювати центри цих регіонів, сказав Зеленський. Очільник України також нагадав, що військові РФ завдали удару по машинах гуманітарної місії Комітету Червоного Хреста у Донецькій області, а також атакували ракетою цивільне судно із українським зерном, що направлялося до Єгипту. Президент підкреслив, що Червоний Хрест побоявся назвати, чий це був удар. Між тим Зеленський заявив, що українським солдатам потрібна артилерія 155-мм калібру. Так ми почали виробляти, але для повномасштабної війни цього замало. Навіть об'ємів виробництва всієї Європи недостатньо, щоб закрити цю дірку, сказав президент. Очільник України зауважив, що наразі є складнощі з дронами FPV на фронті та протиповітряною обороною. Я не можу сказати, скільки у нас патріотів, але їх дуже недостатньо, підкреслив він. Патріот, НАСАМС, інші наші системи працюють, але ракет постійно недостатньо. Атакамс у такому вигляді, як є у нас сьогодні, ні до чого, якщо ми не можемо їх використовувати по їх військових базах, додав Зеленський. Ну і нагадаємо, що поки західні партнери вагаються, РФ виводить бойові літаки із потенційної зони ураження далекобійних ракет «Атакамс». І про це пише журналіст Радіо Свобода Марк Крутов на основі аналізу супутникових знімків аеродромів 23-го року та 24-х років. Проте він зазначає, що коли заборона буде остаточно знята, для України залишаються доступними безліч цілей. Командні пункти, мости, склади нафти, боєприпасів і пального тощо. Він сказав із цього приводу наступне.
Я переглянув супутникові знімки аеродромів 23-го і 24 років, і там величезна різниця. Наприклад, авіабаза Міллерово на знімках Planet 2023-2024 років, хоча для висновків потрібно проаналізувати ще багато фотографій, зазначає він. Важливо зауважити, що для ракет класу повітря-поверхня, таких як Storm Shadow, Scalp і G, реальна дальність на 35-50 кілометрів менше, ніж 300 кілометрів, оскільки для України небезпечно керувати своїми літаками поблизу лінії фронту, наголошує Крутов. Україна давно закликає США надати їй дозвіл на ураження далекобійною зброєю ворожих аеродромів, із яких злітають літаки армії РФ для завдання ударів по українській території. Водночас американські військові вже неодноразово зазначали, що РФ вивела свої військові літаки із баз, розташованих у межах досяжності, тобто 300 кілометрів, балістичних ракет «Атакамс» і крилатих «Шторм Шедоу», «Скальп» і «Джі». Радіо Свобода вивчило супутникові знімки ворожих авіабаз, що розташовані в межах 300 кілометрів від лінії фронту, та переконалася, що практично всі з них спорожніли або ще навесні, або після успішних атак українських дронів. Йдеться про аеродроми Халіно, Єйськ, Балтімор, Воронеж, Морозівськ, Міллерово, Курск-Східний, Халіно, Сіща та інші. Проте це не означає, що надання такого дозволу Україні не матиме сенсу. У межах зони у 300 кілометрів є досить багато інших військових цілей, які можна вражати цими ракетами. До них належать польові склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, які Україна намагається вражати дронами або штаби військових з'єднань. Останні можна вивести за 60-70 кілометрів від лінії фронту, дальність ракет «Хаймарс», але важко вивести за 300 кілометрів. Також до військових цілей можуть входити комплекси ППО С-300, С-400, по яких Україна вже б'є цими ракетами у Криму. Їх не можна так просто прибрати за межі 300-кілометрової зони, бо це відкриє дорогу українській авіації та дронам і залишить беззахисними важливі активи, які вони охороняють. Ну і ще один варіант – удари по мостах, які є важливою частиною рашистської логістики. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.